Удачі!
Добрий ранок.
Всім-всім привіт!
Сьогодні вже 2 червня, і ми на ретриті з випускного курсу «Я-ТВОРЕЦЬ». Хочу вас познайомити. Мене звуть Ярослава, мені 26 років, я з Харківської області, але живу в місті Київ. До духовності я дотична з дитинства, і мене привели мої батьки. Відкрили цю штуку. Про чаші я знаю з дитинства, про все. Але життя змушувало заробляти гроші. І трошки це відходило на другий план. У 2023 році я прийшла до того, що я хочу на ретрит. І відбувся мій перший ретрит в Карпатах, де були цвяхи, де були медитації, ліла, арт-терапія, саундхілінг. Це було дуже класно. З тих пір я на цій стежці.
Клас, чудово. Так, всім ще раз привіт. Мене звати Ніка, мені, як на диво, 15 років. І взагалі це навчання «Я-ТВОРЕЦЬ» стало для мене початком, таким прям офіційним початком мого духовного шляху. Взагалі духовністю і чимось вище, ніж матерія, я цікавлюсь дуже давно, мабуть, роки 5 назад. Я вперше зацікавилась, що таке таро, як взагалі робити розклади і що вони значать. І вже після цього пішла матриця долі, пішли всякі психологічні штуки, дуже багато читаю про психологію, про духовність. І от саме зараз на цьому ретриті я нарешті дала собі змогу відчути і зрозуміти, який мій істинний шлях. Бо все те, чим я займалася до цього, різні волейбол, спорт, президентка школи, туди-сюди, це все дуже прикольно і воно відкриває тебе як активістку. Але саме цей шлях максимально гарно розкриває твою душу. І це класно. Це класно чуть свої істинні бажання і те, чого ти істинно прагнеш. Отак.
Так, те, до чого твоя душа тебе веде. Бо якщо б люди вміли чути себе, прислухатися саме до себе, не до думки оточуючих, не до якихось канонів, законів, а чули себе, то було б набагато легше нам всім.
Угу.
І я дуже хочу нести це в маси, допомагати, бо знаю, що життя, воно дуже цікаве, наповнене різними емоціями, і їх треба теж вміти проживати через тіло, да, через фізику, через виговорювання, через емоційні якісь виплески.
Угу.
В нас тут на навчанні відбулось холотропне дихання, відбулось цвяхостояння, де ми дозволили собі піти в свої страхи і прожити ті емоції, які в реальному житті дуже Вигідно замовчувати, ковтати, трамбувати в якісь органи, а потім, на жаль, психосоматично отримувати хвороби.
А як у тебе взагалі з проявленням емоцій от в буденному звичайному житті?
Дуже емоційна.
Угу.
Що кажу, то бачу. Тобто в мене завдяки цьому я вважаю себе більш-менш здоровою. Єдине, що зараз трошки переживання свої піднімаються про любов до себе, про те, як я проявляю любов до людей, і дуже сильні піднімаються програмки. Але з емоційністю більш-менш. А ти?
Клас, це круто. Бо в мене насправді я з дитинства така, в мене виховували сильну лідерку, відповідальну, відмінницю дівчинку. І це в мені дуже заклалося, що бути слабкою не окей. Що якщо ти будеш плакати, якщо ти будеш нить, жалітись, тебе не будуть приймати, тебе будуть приймати як несильну і не незалежну дівчинку. Тому для мене тема проявлення емоцій з дитинства і, мабуть, до нашого ретриту це була така пікова тема, і з цим запитом я йшла на навчання, саме навчитись проявляти свої емоції. І оці два інструменти, цвяхи і холотропне дихання, це от таке от вау-відкриття, де я нарешті вперше змогла виплакатися, викричатися, і я не відчувала абсолютно ніяких блоків. Мені було не соромно, мені не було дискомфорту. І це такий кайф відчувати, що ти вільний. Я просто на кінці вже холотропного дихання я така лежу, боже, я вільна. Я вільна. І мені здається, вже неможливо буде повернутися до того стану, де ти копиш в собі всю цю злість, агресію. Бо коли ти вже це спробував, все, ти такий, а як по-іншому може бути? Тому насправді дуже круто, що існують для людей якісь їхні індивідуальні інструменти, їхні індивідуальні практики, які допомагають їм знайти оце таке, о, це моє. Так що от, саме холотропка і цвяхи – це для мене відкриття. Відкриття цього ретриту. Отак от.
Клас.
Угу.
Це дуже круто за те, що ти сказала, за емоції. Я дуже часто, в мене більш про думки, про мислення, бо трапляється щось в житті кожен день, да? В кожного є якісь ситуації, є якісь комунікації, стосунки, там, да? І люди зачасту, коли щось таке екстрене, в голові зачасту, навіть прислухайтесь, звучить не ваш голос.
А осудження від батьків, засудження від партнера, засудження від оточення. І ви просто вслухайтесь, чий голос там звучить. Бо якщо не ваш, я вас вітаю, ви вже чуєте, що це не ви, і ваша душа, ви своєму тілу таке ніколи не скажете.
Бо насправді дуже багато людей навіть і не замислюються над тим, що твориться в їхній голові, не спостерігають за цим.
Да?
І я щиро захоплююсь тими, хто прокачує в собі цю навичку. Я не знаю, як тепер я б змогла жити без неї. От спробуйте чисто декілька днів, просто про що я зараз думаю, що я зараз в моменті відчуваю. І якщо якісь такі прям тригерні ситуації, чому саме відчуваю ту чи іншу емоцію, та чи інша думка, яка спливла в моїй голові. І це насправді відкриває дуже багато нових поглядів на життя, і ти тупо отак от з іншої парадигми починаєш це все сприймати.
360 називається. Бо насправді дуже важливо з'єднатися зі своїм істинним я, не відштовхувати навіть своє его, вміти чути, де воно вам підказує, да, ось зараз це, зараз те. Це дуже круто, дуже підсвічує. Тому ось, про цвяхи. Я вперше стала в 23-му році, в 24-му мені подарували на день народження вже цю пару. І я дуже рада, що в мене є такий досвід. Бо вони дають мені можливість, я разів 5 заходила на них з пропрацьовкою кармічного хвоста. Да, бо в кожного з вас є кармічний хвіст, є матеріальний кармічний хвіст. Якщо ви матрицю долі не брали, то я б вам рекомендувала розібрати, щоб вам списали, що означає, з якими енергіями ви прийшли, які треба напрацювати. І цвяхи мені дали можливість прожити мій кармічний хвіст, і я впевнена, що вам теж це може допомогти.
Дуже цікаво за кармічний хвіст. Вперше почула від тебе, що не то, що можна, а що хтось стає на цвяхи з запитом пропрацювати кармічний хвіст, обов'язково попробую, бо я зі своїм кармічним хвостом імператора просто мучаюсь отак от. Так, про мої цвяхи, отак от вони гарненько виглядають, лев, як і моя зачіска. <laughs> А вперше на цвяхи я стала в свій день народження на 15 років. Це був такий неочікуваний досвід, я не планувала, і мені такі, а ти не хочеш? Я така, чого би ні? Це було в списочку моїх бажань, і сталося так неочікувано.
Вперше, коли я стала, в мене почали дуже сильно підніматися емоції агресії, і всі наступні 4 рази, які я ставала, після цього, так само в мене піднімалася оця злість, ненависть як до себе, до світу. Я злилась, що мені так боляче, я злилась, що хтось до мене підходить. Вчора, саме на цих практиках перед холотропним диханням, моя провідниця вперше дала мені повністю прожити це все. І холотропка прям це все гарненько закрила. І от на наступний день, вже сьогодні зранку, я стаю, я дивлюсь на цей пречудовий, прекрасний вид, просто погляньте, наскільки це гарно. Я дивлюсь і просто насолоджуюсь тим, що я вже стою на цвяхах. Цей інструмент, так само, як і холотропка, для мене приємними стали тим, що дозволяє мені прожити все те, що так от копиться. Тому раджу спробувати обов'язково. Тим паче з такими цікавими запитами, з такими гарнющими цвяхами. Це треба. Просто треба. Отак от.
Да, я, до речі, трошки добавлю за свої цвяхи. Я танцюю все життя, і в мене дуже через фізику багато чого виходить. Я навіть на холотропці, це була в мене і танцювальна медитація, і викид емоцій, і я відбила собі поперек, і плече. Це дуже цікаво. Це дуже круто, що можна такими практиками виводити себе в той стан, якого люди, на жаль, доходять наркотичними засобами. Ми проти цього. Тому краще навчіться дихати.
Да. Вміти свої емоції проживати екологічно – це надзвичайно важлива навичка. Вона допомагає вам в житті вільніше жити. Вам стає вільніше дихати, ваша голова світліша, легша. І просто навіть один раз спробувавши, у вас з'являється така не то, що міні-залежність, а така прям addiction до цього всього, і ви такі клас.
Я сьогодні хочу зізнатися, я теж сьогодні. Вчора на цвяхах я вистояла свої мізерні 3 чи 4 хвилини, але ви знаєте, час безмірний, його взагалі не існує, <laughs> якщо так подумати. Є лише ви і ваша душа. І сьогодні мені прийшло в голову після йоги о 7 ранку, Нікусі, яку вона провела нам дуже класно. Я зрозуміла, що мені треба стати на цвяхи і зцілювати себе чашею. Я нещодавно їх придбала, десь місяць, але я практикую майже кожен день. Вони зі мною в дорозі. Дуже їх люблю і хочу з вами поділитися цим звуком. І Якщо ти хочеш ще щось сказати,
Насолоджуйтесь цим. Ярослава в цьому майстер Бог прекрасна. <laughs> Тому просто в моменті.
хто б казав. Я обожнюю людей, обожнюю жінок. Дуже хочу, щоб ви навчилися себе чути, приймати, любити і цінувати. Бо якщо не ви, то хто? Дякуємо вам за увагу і за те, що ви є. Намасте. <laughs> Дякую. Ой, тобі дуже дякую. Блін, це класно. У мене занімили ноги.
Це
Я поняла, аж сіла на жопку, щоб <laughs> витримати цей кайф. Господи, подивись, який простір. Це для нас.
краще бути, мабуть, не може.
Ні.
Це...
100%.
Дякую.
Маленькая жаба.